На Алеї Слави цього дня зібрались люди, які прийшли не на офіційну подію, а щоб зробити те, що підказує серце – навести лад у місці, де зберігається пам'ять про наших героїв. Родини загиблих захисників і захисниць Подільської громади організували прибирання напередодні щомісячної акції «Дзвони пам'яті». До ініціативи долучилися і представники закладів культури, серед них начальниця управління культури та туризму Анна Вишневська та директорка краєзнавчого музею Олена Звеліндовська.
Напередодні дзвона пам'яті, так як ми проводимо дзвін пам'яті вже втретє, буде в листопаді, буде втретє, тридцятого листопада. І напередодні вирішили, що треба прибрати, тому що багато квітів зав'ялих, багато квітів, які вже вицвіли, такі пластмасові, іскусственні. І вирішили, це хтось має робити, і маємо робити це ми, тому що ми їх приносимо, ці квіти сюди, і якщо ми їх прибираємо, то ми знаємо тоді, куди вони поділися, щоб не виникало питань. І хто буде прибирати тут, якщо не ми, розумієте? Тому що я розумію, що є служби, які приходять, які прибирають, але все одно так, як витре мама, так не витре, напевно, що ніхто. Тому так вирішили, що кожного місяця, останнього дня, перед останнього дня місяця будемо проводити такі суботники, щоб ми могли понаводити самі собі порядки, повитирати самі стенди, тому що дуже брудні, вітер, пил, птахи роблять свою справу. Тому вирішили зробити от такий суботник.
Попри те, що працівники ка ен пе МОК «Чиста громада» регулярно доглядають Алею Слави, цього разу рідні самі захотіли допомогти. Для них це не просто прибирання, це спосіб підтримати місце, важливе для кожної сім'ї, яка втратила близьку людину. Це частина їхнього зв'язку з тими, кого вже немає поруч. Ми пам'ятаємо, шануємо та вдячні кожному герою за їхній подвиг, який живе в серцях їхніх родин та в нашій громаді. Ірина Десюк, Олексій Мягін, телекомпанія ПЕТ.